Всім привіт! І це ем ем два відео. Якщо я виграю, п'ю Chupa chups напиток. Let's go! Коротше, там когось вже вбив murder, по-моєму, Шеріка. Де є? Нема? Ой-ой-ой, murder. Ой-ой-ой, прошка, звісно, вона. О, ні. А, да, взяла. Супер! А, ну да, в принципі, так як ми виграли, ми будемо пити. Так, все, коротше, Аня тримає.
Ти
Та воно смачне. Зараз. Давайте перше я налию трохи, подивимося, як воно виглядає. Щось трохи жовтувате. А, ну да, і це, коротше, Ані куча ловізок. Типу, подарили, бо вона колекціонує ті ловізки. Ми маємо тільки, звісно, глоточок зробити. Все. Поїхали далі. Коротше, я після шерифа зразу вбивцю стала oh my gosh. Треба перше оцю вбити. Оба. Так. Ще одного. Оба. Ну, я прошка, звісно. Ще вбила. А я думала, що шериф. Окей, ну нічого. Хто стріляв тоді? О! Вот хто стріляв. Я, звісно, не кемпер. Пішла того чела. Yes, я його вбила. Так. Все, коротше, я не знаю, де. Я, коротше, ресепаюсь, бо я просто, мені, типу, я задовбалася вже. Типу, ходити і прошукати. І, коротше, ми програли. Я, коротше, стала шерифом. А, все. Я вже думала, що я не зможу ходити, мені потрібно буде ресепнутись. Так. Я не знаю, я завжди, коли шериф, мушу на камеру показати, що я шериф. Опа! Блін, якась прошка. Я не знаю, чи я її зможу вбити. Ну все, я попробую, коротше, щоб випити знову цей напиток. Бо я не розсмакувала його. Так, алло, хватить вбивати. Ну, можеш вбивати, але мене не бий, боже. Мені потрібно, щоб я тебе вбив. М-м. Блін, я не попала, по-моєму. А, алло, як? А, все. Звісно, якось не прошно, но зато я виграла. Let's go. Ідем. Так, все. Let's go пити ще раз. Ура!
Ой, я тільки що щось не бекнула, конечно. I'm so sorry. Якщо я би так би бекнула, я б, напевно, вирізала б відео. Ну, окей. Так, коротше. Ой. Я моя. Хто Март? О, ні, блін, а там пес, я хочу його забрати, я хочу його забрати, я хочу його забрати. Там що хтось інший забере, або не забере, або забере, хз. Там вже забрали. Дякую. Я вас дуже люблю. А, ми зато виграли. Ой. Коротше, ми виграли, тому let's go пити. А, боже. Це такий кайф, реально, це дуже смачно. Це диня, типу кремова диня. Ну, там, типу, крем, отой зараз чекай, то, по-моєму, на всіх крем пише. Секунду, я подивлюся. Тут, де тут пише? Так, тут все крем, типу, це як чупа-чупсовий крем, я не знаю. Якось так, тому там всюди пише. Я Март. До речі, не звертайте, в мене тут, типу, я на іншому аці, как би, граю. Вот, я собі перекинула тут пес і, но, ну, і ножик. Вот, щоб був як сет. Ну, це, типу, як мій другий ак. Ну, вот, але я в нього не граю, просто для відео, для скінів там можу інколи. Чи не можу нікого вбити. О, аж двох, аж зразу, типу, підряд, знаєте. Типу, ну, коротше, якось, типу, прошу. Ай-яй-яй. Все. Якщо що, я зараз знімаю двадцять сьомого травня і з двадцять сьомого і виставлю, я зразу, типу, монтую і роблю обложку, але мені ще треба обложку зробити. Воно виставиться, потім ще хештеги поставити. Коротше, це трохи довго робити то відео. Одне єдине. Отак от. Все. Сто, як я в неї попала. Нічого собі вона. Не, ви просто подивіться, мій ніж стирчить на ній, і вона, типу, не вбита. О, я програла. О! Ні, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дай мене вбити себе. <gasps> Просто ви бачили, на останній секунді я виграла. Ура, я п'ю. Все. Дівка. Свалю, боже. Коротше, я все одно, типу, закінчиться челендж, і я буду, типу, как бы, ну, типу, вип'ю всю банку. Я ж не буду всю банку пити для відео. Ну, я не знаю, як це пояснити. От, коротше. Но все одно суть, типу, челенджу, ну, я думаю, ви знаєте, а може, якщо не знаєте, я зараз розкажу зараз вам. Дивіться. Наприклад, типу, ви випили один напиток, вам сподобалося. Ну, бо що, типу, якщо би треба було програти, якщо ти програєш, то ти можеш, типу, спеціально програти і попробувати там. Типу, якщо ти програєш, там пробуєш щось не, не файне. Якщо виграєш, то маєш файно пробувати. І ти стараєшся виграти, щоб, е, типу, то попробувати. Опа, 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 опа. Опа, опа.
Та як просто? Ну, какашка якась. Якась кемперша, тімерша просто. Фу, боже, ненавижу таких. Коротше, і типа, випив один глоток або з'їв, щось там вкусив, і типу хочеш ще смачне, але тобі треба виграти в тому челенджі, щоб то попробувати. Ну, якщо воно смачне, якщо воно не смачне, типу, то можна і зробити челендж, якщо програю, пробую, то не смачне. Ну, що типу, коротше, я думаю, файно, да. Let's go. І так, я іноцентик. Так, прям пасує іноцент до мого скіна сьогоднішнього. Якийсь одяг, або навіть не... О, ля-ля-ля-ля-ля! Ще й зелена, ще й зелене яйце. Сьогодні якийсь настрій зелений просто. Роблокс мені дав зелену, добре, типа, no. Вона пише no, ха-ха, боже, та ти тімер, що ти новкаєш, ти тімер. Ну, типа, я би, якщо би ти був не тімер, я би тобі дала то яйце. Звісно, я би їй не дала того. А боже, звісно. Так, я згадала, знаєте, що я згадала? То, що це не мій аккаунт. Ну, типа, це мій аккаунт, але це мій другий аккаунт, і це яйце мені тупо не потрібно, я могла дівці віддати. Ну, типа, мені оце от якраз саме яйце треба, по-моєму, те же саме яйце потрібно мені на той мій основний аккаунт. Мені ж там лишилося три яйця якось. Блін. О, як він, як він відгадав? Він хотів, типу, просто любу, напевно, людину вбити, і він, типу, відгадав ту тімершу, що вона Март. Офігеть. Ой, треба якось красивий фончик знайти. Все, давайте. А, у мене це, напевно, не глоток, а півбанки. <laughs> Ну добре, шучу. А это шуточка, конечно. Такс. Такс, я innocent писишка. Так. Знаєте, я прям п'ю отой чупа-чупсик, і мене аж настрій піднімається. Я хз. Якщо ви хочете, щоб я, типу, побільше купляла якісь... Ну, коротше, взагалі, щоб я такий контент робила, типу, челенджі, якщо я вмру, їм щось якесь гамно, якесь щось погане. Ну, не іменно гамно, а, типу, щось таке погане. Або якщо я виграю, там їм щось файне. Коротше, я знову іноцентик. Так, головне, щоб мені на очі не попався убивця, бо тут а, такий тупічок, ну, як тунель. Якщо він піде в тунель, то мені буде піпець. І виходу в мене не буде. Бля, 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 бля. Та я хіба сказала, ну чому я така невезуча? Ой. <laughs> Ай да рай да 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 бля. Вона мене зараз заб... Йо, я по тут... Я по... Я... Бляха. Я вже, я вже повірила в себе, коротше, я по потолку ходила, по попо. Коротше, я по потолку ходила якось, я не знаю, як, я взагалі нічого не бачила. Блін, я знов програла. Коротше, я вже, напевно, буду закінчувати це прекрасне відео, я б його не закінчила. Я надіюсь, відео вам сподобається. Хто хоче ще, пишіть. Пишіть любі коментарі, мені дуже приємно, коли ви пишете дуже багато коментарів. Ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну і всім пока-пока-пока.